Бджільництво – це стародавня практика, яка сьогодні швидко набирає популярності. Це унікальне поєднання особистого задоволення та відповідальності за довкілля. Як бджоляр, ви відіграєте важливу роль у підтримці цих життєво важливих запилювачів, одночасно отримуючи винагороду за їхню важку працю. Одним з найпривабливіших аспектів бджільництва є можливість збирати власний мед. Це рідке золото не тільки смачне, але й має численні корисні властивості для здоров'я. Окрім меду, бджоли виробляють інші цінні продукти, такі як віск, прополіс та маточне молочко, кожен з яких має свої унікальні властивості та застосування. Екологічний вплив бджільництва значний. Бджоли необхідні для запилення великої різноманітності рослин, включаючи багато фруктів, овочів та дикорослих квітів. Утримуючи бджіл, ви безпосередньо сприяєте здоров'ю та біорізноманіттю вашої місцевої екосистеми. Це, в свою чергу, підтримує процвітаюче середовище для всіх. У світі, який бореться з екологічними проблемами, бджільництво пропонує відчутний спосіб зробити позитивний внесок. Це корисне хобі, яке приносить користь і вам, і планеті. Початок вашої подорожі у світ бджільництва вимагає ретельного планування та підготовки. Перш ніж придбати свій перший вулик, важливо озброїтися необхідними знаннями та ресурсами. Почніть з запису на курс або семінар з бджільництва. Ці програми надають безцінну інформацію про поведінку бджіл, управління вуликом та методи збору меду. Досвідчені бджолярі проведуть вас через основи, поділяться своїм досвідом та практичними порадами. Інвестування в якісне бджільницьке обладнання має вирішальне значення для благополуччя ваших бджіл та вашого успіху як бджоляра. До основних інструментів належать вулик, захисний одяг, димар, стамеска та обладнання для видобутку меду. Хоча бджільництво може бути неймовірно корисним, важливо підходити до нього з реалістичними очікуваннями. Бджоли потребують регулярного догляду та уваги, особливо в певні пори року. Будьте готові присвятити необхідний час та зусилля, щоб забезпечити здоров'я та продуктивність вашого вулика. Пам'ятайте, що терпіння – це ключ до успіху в бджільництві. Потрібен час, щоб нова колонія утвердилася та почала виробляти мед у значних кількостях. Вибір правильного місця для вашої пасіки має вирішальне значення для здоров'я та продуктивності ваших бджіл. Враховуйте такі фактори, як сонячне освітлення, захист від вітру, близькість до води та доступність. Бджоли процвітають у сонячних місцях з невеликою тінню в найспекотнішу частину дня. Розташуйте свій вулик обличчям на південь або південний схід, щоб максимізувати сонячне освітлення вранці. Це заохочує бджіл починати збір корму рано вранці.
Захист вашого вулика від сильних вітрів важливий, оскільки вітер може створювати стрес для бджіл і ускладнювати їм регулювання температури вулика. Природні вітрозахисні смуги, такі як живоплоти або паркани, можуть забезпечити ефективний захист. Бджоли потребують доступу до джерела води поблизу. Забезпечення неглибокої посудини, наповненої водою та камінчиками, на які бджоли можуть сідати, може запобігти їх утопленню. Нарешті, виберіть місце, яке легкодоступне для огляду вуликів та збору меду. Вам потрібно буде мати можливість зручно дістатися до свого вулика та транспортувати обладнання без труднощів. Оснащення правильними інструментами необхідне для безпечного та ефективного бджільництва. Ці інструменти допоможуть вам доглядати за вуликом, захистити себе від укусів та збирати мед. Бджолиний костюм, рукавички та маска є необхідними для захисту від укусів під час огляду вуликів та збору меду. Обирайте світлий одяг з гладкою текстурою, оскільки бджоли рідше жалять такі матеріали. Димар використовується для заспокоєння бджіл під час огляду вуликів. Дим маскує феромони тривоги, що виділяються бджолами-охоронцями, роблячи бджіл менш агресивними. Стамеска – це універсальний інструмент, який використовується для відкривання вуликів, піднімання рамок, зіскоблювання зайвого воску та виконання різних інших завдань. Медогонки використовуються для видобутку меду з сот без пошкодження стільників. Медогонки використовують відцентрову силу для викручування меду з сот. Інші корисні інструменти включають щітку для бджіл для обережного видалення бджіл з рамок, роздільники матки для запобігання відкладання яєць маткою в медові надставки та годівниці для забезпечення додаткових джерел їжі, коли це необхідно. Розділ 5. Вибір ваших гудячих друзів. Породи бджіл для початківців. Вибір правильної породи бджіл є важливим питанням для початківців бджолярів. Різні породи бджіл демонструють унікальні характеристики, такі як темперамент, виробництво меду та стійкість до хвороб. Італійські бджоли є популярним вибором для початківців завдяки їхньому лагідному характеру та високій продуктивності меду. Вони відомі своїм рясним розплодом та здатністю адаптуватися до різних кліматичних умов. Карніольські бджоли – ще одна лагідна та продуктивна порода, яка добре підходить для холоднішого клімату. Вони відомі своїм швидким весняним нарощуванням сили та відмінною здатністю перезимовувати. Російські бджоли відомі своєю стійкістю до кліщів вароа, поширеного шкідника бджіл. Вони також відомі своєю здатністю захищатися від інших шкідників вулика, таких як воскова міль та малий вуличний жук. Вибираючи породу бджіл, враховуйте свій місцевий клімат, наявність постачальників бджіл та ваші особисті вподобання. Місцеві асоціації бджільництва можуть надати цінну інформацію про породи бджіл, які процвітають у вашому регіоні.
Розділ 6. Приведення бджіл додому. Розміщення та встановлення. Після того, як ви вибрали породу бджіл, настав час придбати та встановити своїх бджіл у їхній новий вулик. Бджіл зазвичай купують у вигляді пакетів з бджолами або нуклеусних сімей. Пакети з бджолами складаються з матки та кількох тисяч робочих бджіл, розміщених у сітчастій коробці. Щоб встановити пакет з бджолами, вам потрібно буде помістити клітку з маткою у вулик, а потім струсити робочих бджіл у корпус вулика. Нуклеусні сім'ї або нуки – це невеликі сім'ї бджіл, які вже мають матку, що відкладає яйця, розплід та запаси меду. Встановлення нука досить просте, потрібно перенести рамки з коробки нука у корпус вашого вулика. Перш ніж вводити своїх бджіл, переконайтеся, що ваш вулик правильно зібраний та розміщений у відповідному місці. Після встановлення бджіл забезпечте їх цукровим сиропом, щоб допомогти їм відбудувати стільники та облаштувати свій новий дім. Регулярно спостерігайте за своєю новою сім'єю на наявність ознак активності, таких як бджоли, що літають у вхід вулика та з нього, та перевіряйте наявність яєць та розплоду, щоб переконатися, що матка відкладає яйця. Розділ 7. Рік з життя бджоляра. Сезонний догляд за бджолами. Бджільництво – це цілорічне заняття з певними завданнями та міркуваннями для кожного сезону. Розуміння сезонних ритмів вулика має вирішальне значення для підтримки здорових бджіл та максимізації виробництва меду. Весна – це час оновлення та зростання для бджолиної сім'ї. Коли температура підвищується і починають цвісти квіти, бджоли виходять із зимової сплячки та починають збирати нектар та пилок. У цей час бджолярі зосереджуються на розширенні гнізда розплоду, забезпеченні достатнього простору для зростаючої сім'ї та спостереженні за ознаками роїння. Літо – пік сезону виробництва меду. Бджоли зайняті збиранням нектару та зберіганням його в сотах. Бджолярі додають медові надставки до вулика, щоб забезпечити достатньо місця для зберігання меду. Регулярні огляди вуликів необхідні в цей час для контролю запасів меду, перевірки на наявність хвороб та забезпечення здоров'я матки. Осінь – це час для бджолиної сім'ї підготуватися до зими. Коли температура знижується, а джерела їжі стають дефіцитними, бджоли починають збиратися разом для тепла та споживати свої запаси меду. Бджолярі зосереджуються на тому, щоб сім'я мала достатні запаси меду на зиму, обробляють від кліщів та хвороб та готують вулик до зимової погоди. Зима – це час спокою для бджолиної сім'ї. Бджоли збираються разом у вулику, вібруючи м'язами крил, щоб генерувати тепло та пережити холодну температуру. Бджолярі мінімально турбують бджіл у цей час, забезпечуючи хорошу вентиляцію вулика та захист від негоди.
Розділ 8. Захист вулика. Поширені хвороби та шкідники бджіл. Бджолині сім'ї схильні до різних хвороб та шкідників, які можуть послабити вулик та вплинути на виробництво меду. Раннє виявлення та своєчасне лікування мають вирішальне значення для підтримки здоров'я ваших бджіл. Кліщі вароа є однією з найбільших загроз для медоносних бджіл. Ці паразитичні кліщі харчуються гемолімфою або кров'ю дорослих бджіл та розплоду, послаблюючи бджіл та передаючи віруси. Бджолярі використовують різні методи для боротьби з кліщами вароа, включаючи комплексні стратегії боротьби зі шкідниками, такі як сітчасті днища та видалення трутневого розплоду, а також хімічну обробку, коли це необхідно. Американський гнилець або АГ – це дуже заразне бактеріальне захворювання, яке вражає личинки бджіл. Спори АГ можуть виживати десятиліттями в зараженому обладнанні, тому важливо купувати бджіл та обладнання у перевірених джерел. Антибіотики можна використовувати для лікування АГ, але заражені сім'ї часто знищують, щоб запобігти поширенню хвороби. Воскова міль – поширений шкідник вулика, який може завдати значної шкоди сотам. Личинки воскової молі прогризають тунелі в сотах, споживаючи віск, пилок та мед, залишаючи за собою павутиння та сміття. Підтримка сильних, здорових сімей та дотримання належної гігієни вулика – найкращий захист від воскової молі. Регулярні огляди вуликів, а також знання поширених хвороб та шкідників бджіл дозволяють виявляти та вирішувати потенційні проблеми на ранній стадії. Розділ 9. Від вулика до стільника. Збір врожаю та насолода плодами вашої праці. Збір меду – це винагорода за ваші зусилля в бджільництві. Процес включає видобуток меду з сот, зберігаючи цілісність стільників для подальшого використання. Перш ніж збирати мед, переконайтеся, що соти щонайменше на 2/3 закриті воском. Це свідчить про те, що мед досяг відповідного рівня вологості для видобутку. Використовуйте щітку для бджіл або обдувач, щоб обережно видалити бджіл з сот. Медогонки використовують відцентрову силу для викручування меду з сот. Видобутий мед потім проціджують, щоб видалити залишки воску або сміття. Після видобутку мед можна розлити по пляшках та насолоджуватися ним негайно або зберігати у герметичних контейнерах у прохолодному, темному місці. Сирий мед, не оброблений теплом та нефільтрований, зберігає свої природні ферменти та антиоксиданти. Окрім меду, ви можете збирати інші цінні продукти бджільництва, такі як віск, прополіс та маточне молочко. Віск використовується для виготовлення свічок, косметики та поліролю для дерева. Прополіс – смолиста речовина, яку збирають бджоли, має антибактеріальні та протигрибкові властивості. Маточне молочко, багате поживними речовинами, виділення яким годують маток, є популярною харчовою добавкою.